Так, всім привіт! Давайте подивимось, що б ви собі передали з майбутнього. Давайте подивимось на один варіант. Нагадую, що це загальний розклад, програтися може не у всіх. За персональним, будь ласка, звертайтеся в особисті повідомлення. Дивимось, що б ви собі, собі передали з майбутнього. Ви б собі передали з майбутнього про те, що перед тим, як робити крок, треба подумати, треба проаналізувати свій минулий досвід, треба не поринати у кохання так, що ви забуваєте про свої межі. А ви би себе попередили про якийсь союз, про якісь відносини, які зробили вам дуже боляче, які поставили вас в позицію того, що ви отримали негативний досвід. Ви би попередили себе про якийсь біль, який вам хтось е, причинив. Е, ви би сказали собі, що перед тим, як довіряти, е, подумай три рази. Ви би передали собі, що, е, кохана моя, ти повинна бути мудрішою, ти повинна цінувати себе, ти повинна розуміти, що у будь-яких відносинах потрібно зберігати баланс і не присмикатися перед іншими. Тобто у вас повинен бути, у вас повинно бути розуміння, що те, що ви віддаєте, ви повинні отримувати натомість, що не це правило, де поводься з людьми так, як ти хочеш, щоб вони поводились з тобою, воно не працює. Що люди звикають до того, що ви багато віддаєте і нічого не просите натомість, і вони цим користуються, і роблять вам боляче. І ви б передали собі: люба моя дівчинко, будь ласка, не віддавай себе повністю, будь ласка, пам'ятай про свої кордони, будь ласка, бережи своє серце, бережи себе. Не дозволяй нікому впливати на тебе, не дозволяй нікому переконувати тебе в тому, що ти якась не така, не така, що ти не гідна, що ти гідна малого, що ти гідна дрібниць. Не дозволяй нікому переконувати собі, себе у цьому. Ви б собі передали саме це. Ви б собі передали, що треба мати терпіння, що треба не поринати у е, якісь ілюзії, не малюйте собі людей, е, ідола не робіть е, з людей, не робіть собі е, якусь е, ілюзію у людини, в яку ви потім будете вкладатися, майте терпіння, дайте час е, на розвиток відносин, тому що тут йде, скоріш за все, про відносини людей, саме відношення людей до вас. Перш ніж поринати у якісь стосунки, дайте собі час. Дивіться, скільки ви вкладаєте і скільки ви отримуєте натомість. Дивіться, що ви отримуєте від вкладання у ці стосунки, у ці зв'язки, які відбуваються. Ви би хотіли собі сказати, Що пам'ятай про свою цінність, пам'ятай, хто ти, пам'ятай, що себе треба любити в першу чергу. Оце ви б хотіли б собі передати. Ви б хотіли б собі передати про те, що ви цінна, що ви гідна кращого. Ви б хотіли собі передати, що ви жінка достойна і що ви знаєте, що, як отримати те, що вам хочеться. І не через приниження, не через служіння комусь, не через недостачу ресурсів, коли ви віддаєте, а вам натомість нічого не дають. Ні, ви апріорі гідні кращого. І з цього, з цієї позиції ви повинні діяти і не давати нікому, нікому взагалі переконувати вас в тому, що ви е, якась недостатня. А, давайте час людям проявити себе, показати себе е, і показати своє відношення до вас. Оце б ви хотіли передати е, собі, що цінуй себе і не поспішай. Жоден не достоїн того, щоб ти відкрила своє серце і тебе а, зламали, тебе, тобі зробили боляче. Жоден не достоїн того, щоб ти витрачала свій час і натомість нічого не отримувала. Цінуй свій час, тут ви б собі передали. Тож, дослухайтесь до цього повідомлення, в ньому є дуже великий сенс. А за особистими розкладами, будь ласка, звертайтеся в Директ.